В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, в цілому кожна людина боїться смерті, тому що смерть є неприродньою для людини, яка створена за образом і подобою Божою. І ви знаєте, що смерть увійшла в людську природу через гріх. І тому це є зло. В сьогоднішньому євангельському читанні ми ще раз пересвідчились у силі Божества, у силі Господа нашого Ісуса Христа, який не тільки зціляв прокажених, сліпих, кульгавих, але й воскрешав із мертвих, так як це сталося із сином Наїнської вдови. Для чого це зробив Христос? Для нас стає зрозумілим, коли ми чуємо цей євангельський епізод. Він змилосердився над вдовою і воскресив її єдиного сина. Господь не бажав ніякої похвали. Власне, в його силі було воскресити цього померлого сина Наїнської вдови. Він не шукав ніякої слави. Але ми чуємо, як народ, який йшов за ним і стояв біля гробу померлого сина, почав говорити: ніколи ще в нас не було такого. Змилосердився над нами Бог, що відвідав нас. І це є великий із пророків.
Ми не можемо докоряти з нашого боку цим словам, що Христа цей народ не називає Богом, а лише пророком. Тому що серед вибраного народу пророк – це було найбільше, що могло вмістити славу і хвалу від цього народу. Ще багато хто не знав, що Бог не тільки своєю ласкою відвідав цей народ, але й прийшов безпосередньо на землю, втілився. І, можливо, ознакою цього втілення є те, є те, що Христос не тільки повелів встати, піднятися із мертвих сину Наїнської вдови, але й підійшов до нар, доторкнувся до них своїм тілом. Таким чином показав свою силу божества, як Бог і як людина. Як ми побачимо з євангельської історії, Господь творив великі чуда. Але найбільше чудо, яке Він створив, це те, що Він добровільно зійшов на Голгофу, помер, зійшов до пекла, визволив всіх із мертвих і потім воскрес із мертвих, покликавши нас до вічного життя. Тому скільки існуватиме людство, закон природи смерті завжди буде тяжіти над нами, аж допоки ми не подолаємо в собі гріх і, будучи покликаними до вічного життя, воскреснемо із мертвих для того, щоби остаточно наслідувати Царство Небесне. Дорога до вічності проходить через земне життя, через народження. І тому це земне життя на шлях, порівняно із вічністю, є тимчасовими.
Христос навчає нас, щоби ми не були прив'язані до всього матеріального, а святі отці і вчителі церкви, християнське вчення в цілому, говорить про те, що ми повинні взяти від життя стільки, скільки потрібно для того, щоб це життя провадити. Є й інший бік цього питання. Як ми це життя повинні провадити? Чи повинні ми бути байдужими до гріха і до того всього, що відбувається в світі? Чи ми повинні, перш за все, самі приходити до покаяння, до очищення і цим самим свідчити, що ми не тільки є тимчасовими в цьому житті, але й прагнемо цього вічного життя. Воскрешення сина Наїнської вдови із мертвих ще раз показує, наскільки Господь милосердний. Він здатен відповісти на горе, на горе матері, яка мала лише єдиного сина. Він здатний відповідати і на наші проблеми, і негаразди, якщо ми цього будемо бажати. Адже вдова не просила Христа зробити це. І тому Бог бачить і наші страждання. Якщо ми намагаємося подолати в собі гріх, а не можемо цього зробити. Інколи Він і не запитає нас, і ми, можливо, до Нього не звернемося, а Він простягне руку своєї допомоги. З Богом жити в світі легко, говорять нам святі отці, навчають нас. Але чи часто ми хочемо самі жити з Богом? Це запитання буде вічно стояти перед усіма нами, коли ми будемо стояти на межі добра і на межі зла. Цей вибір людина в своєму житті робить повсякчасно.
Інколи навіть не задумуючись над наслідками цього вибору, особливо якщо йде мова про зло. Христос не закликає нас творити чуда. Він не каже: робіть так, як я, зціляйте, воскрешайте і спасетеся. Він лише показує нам, що людина може творити добрі діла і так спасеться. У Священному Писанні є багато прикладів таких добрих діл, навіть і таких чудес, який творив сам Христос. Але ми не покликані до того, щоби воскрешати. Ми покликані до того, щоби любити і творити добрі діла. Отож поспішімо і ми знайти наїнську вдову і створити милостиню в своєму житті. Це є запорукою буде входження нашого у вічне життя. І нехай допоможе нам у цьому Бог відкривати повсякчасно під час кожного кроку нашого життя наші духовні очі, для того, щоби творити милостиню і добро в цьому світі. Амінь.